Всім привіт! Вітаю на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сьогоднішнє відео буде присвячено темі насіння редису. Я відібрав для вас топ-5 найбільш популярних сортів у садоводів, що стосується редису. Особисто у мене от не вдається мені його нормально вирощувати. У мене завжди більша половина урожаю або стрілкується, або йде в зелене бадилля. В чому причина, друзі, я не знаю. Начебто дотримуюсь і всіх правил агротехніки, і ґрунт удобрений. Ну не розумію, не виходить і все. Але все ж таки вирішив у цьому році спробувати декілька сортів або гібридів. Я ще не вирішив, які саме буду використовувати. Але два точно посію на цей рік і подивлюсь, що в мене з того вийде. Для вас обов'язково зніму відео. А вам, друзі, кажу приємного перегляду. Перший у списку редис Вієнна F1. Це ранній гібрид типу Сора. Період вегетації триває 20-25 днів від посіву. Висаджується у відкритий ґрунт і під плівку. Активно нарощує масу навіть при короткому світловому дні. Редис компактний із невисоким бадиллям. Він прекрасно витримує зниження температури або високу сонячну активність і недолік ґрунтової вологи. Вирощується на різних типах ґрунту, добре реагує на інтенсивну агротехніку і, до речі, не має схильності до основних захворювань. Плоди округлої форми з маленьким хвостиком, вирівняні за розміром. Шкірочка яскраво червона, блискуча і щільна. М'якоть у редиса білосніжна, однорідна, хрумка і соковита. На смак приємна, без гіркоти і з такою легенькою гостринкою. У діаметрі редис виростає до 3-4 см, а вагою в середньому 25-35. Урожай легко висмикується з ґрунту, транспортується на будь-якій відстані без втрати свого вигляду і зберігає свої смакові якості і пружність при нетривалому зберіганні до 7-8 днів. Може вирощуватись як для продажу, так і для власного споживання. Другий у списку редис Сора. Це ранньостиглий сорт, який дійсно, за відгуками багатьох садівників, заслужено вважається самим смачним і корисним. Дозріває він приблизно за 20 днів від посадки. Успішно вирощується у відкритому і закритому ґрунті, відмінні результати демонструє при весняних і осінніх посівах. Цей редис невибагливий до умов вирощування і догляду, добре реагує на регулярний полив і внесення комплексних добрив. Для більш інтенсивного вирощування, нарощування маси плодів, виробник рекомендує очистити посадку від бур'яну, а при необхідності трішки таку посадку проріджувати. Редис не має схильності до стрілкування, борошнистої роси та інших захворювань, особливо якщо ви будете дотримуватись правил сівозміни та правильно будете підготовлювати насіння до посіву. Сам редис округлої форми, рівний із невеликим хвостиком і компактною листовою розеткою. Має яскраво червоне забарвлення і не втрачає свій колір навіть після миття. М'якоть в нього біла, однорідна, хрумка, смачна без гіркоти. Плоди виростають до 3-4 см у діаметрі і середньою вагою до 30 грам.
Не стають жорсткими навіть при перетримці на корені, наприклад, якщо ви залишили дозрівати редис на городі чи в польових умовах. Зібраний урожай без проблем можна транспортувати на великій відстані, і він зберігає свої смакові властивості при зберіганні його у прохолодному місці. А якщо ви зберете редис до досягнення його повної зрілості, особливо якщо це стосується осінньої пори, то можна зберегти його товарний вигляд протягом 2-3 місяців. А це дійсно круто, тому що такий редис тоді можна вдало реалізовувати, наприклад, на передноворічні свята і не тільки. Основне призначення цього сорту для власного споживання або для продажу. Третій у списку редис Селеста F1. Це популярний ранній гібрид, також типу Сора. Тривалість вегетаційного періоду від посіву до збору урожаю приблизно 25 днів. Редис демонструє стабільні урожаї при всесезонному вирощуванні як у відкритому, так і закритому ґрунті. Володіє стресостійкістю, він швидко пристосовується до будь-яких умов вирощування і агротехніки, стійкий до пероноспорозу та інших захворювань. Сам редис вирівняний за розміром, красивої такої округлої форми із невеличким хвостиком і компактною листовою розеткою. Має яскраво червоне забарвлення, шкірка у нього тонка і міцна, м'якоть білосніжна у нього однорідна, без пустот і прожилок. Він зберігає свою пружність і смак після збору при зберіганні у прохолодному темному місці. У плодах редиса цього міститься велика кількість корисних речовин, тому він ідеально підходить для заповнення дефіциту вітамінів і приготування свіжих салатів. Цей гібрид вирощують як для продажу, так і для власного споживання. Четвертий у списку у нас іде Рондар F1. Це ранньостиглий гібрид також типу Сора з періодом дозрівання близько 18-20 днів від посіву. Він призначений для відкритого і закритого ґрунту і продовжує формувати плід при незначних похолоданнях чи в умовах неповного світлового дня. Редис компактний, із яскраво-зеленим невисоким бадиллям, стійкий до дії шкідників і грибкових захворювань. Плоди у нього округлі, рівні і гладкі, мають яскраво червоне забарвлення, яке не тьмяніє навіть після миття. У діаметрі редис виростає до 5 см і середньою вагою до 35 грам. М'якоть у нього білого кольору, щільна, без пустот. Дуже смачна, до речі, і соковита, містить велику кількість вітамінів. Найбільшу користь цей редис приносить при вживанні у свіжому вигляді відразу після збору врожаю. Гібрид вирощується як для продажу, так і для власного споживання. І п'ятий у списку у нас редис Stellar F1. Це ранній гібрид також типу Сора. Вегетаційний період триває приблизно 25 днів від посіву. Він оптимально підходить для всесезонного вирощування у відкритому і закритому ґрунті.
Рослина невеликого розміру, бадилля щільно кріпиться до плоду, що значно полегшує збір урожаю. Він не має схильності до бактеріальної гнилі, пероноспорозу і борошнистої роси. Сам редис округлий, яскраво-червоний, рівний за розміром. М'якоть у нього білосніжна, однорідна, без пустот навіть при перезріванні. Діаметр може бути до 5 см, а вагу набирати до 35 грам. Має освіжаючий, слабогострий і приємний смак. Урожай можна транспортувати на великій відстані і зберігати до 2 тижнів без втрати його вигляду і смаку. Вирощують, як правило, або на продаж, або для власного споживання. Ось такий топ у мене сьогодні вийшов. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим і корисним. Якщо так, як завжди, прошу поставити вас вподобайку. Підпишіться на канал, якщо ви ще досі не підписані. Це дуже важливо для підтримки каналу. Я всім вам вдячний за підтримку, друзі. Повторюсь, всіх вас завжди бачу. Не завжди вдається відповісти вчасно на коментарі, але, друзі, всім відповім. Обіцяю. А також поділіться в коментарях своїми цікавими сортами або гібридами редису, які ви вже вирощуєте або плануєте вирощувати у цьому сезоні. Мені буде точно дуже-дуже цікаво. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей.